Але Христос каже, для мене, ті, що віруєте в мене, блаженні ті, що вірують, не бачивши. В іншому не треба вірити, а переконуватися. Бо Христос каже, що віра ваша спасе вас. Для моєї душі є дуже важна віра. І Господь оту віру нам дає. Віра – це коли відсутність знань. Це коли треба прийняти за правду якусь істину заради авторитета того, хто проголошує ту істину. Чи поважаєш ти той авторитет? Так. Значить, для тебе ти сприймаєш на віру, ти довіряєш цій людині. В іншому, каже Господь, будьте як Тома. Він не сказав так напряму, але якщо він цю подію ставить так перед очі, то є дуже важно, щоб ми завжди переконувалися у всіх тих справах, які ми чуємо від когось. Бо є ворог цього світу, ворог, вірніше, князь цього світу, але ворог людської душі, диявол. Він створює ілюзію.